Всіх вітаю з магазина Sinsay. Я сьогодні в одному з найбільших магазинів Sinsay в місті Одеса. Тут дуже багато новинок поприїжджало, поприходило. Почнемо з цієї полички. Дивіться, тут так ще й оформлено все стильно, красиво. Ось така сумочка, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже стильно виглядає, яка класна, м'яка така шкіра. Ну, екошкіра я маю на увазі. І ось такий ремінець довгий. Слухайте, яка стильна сумочка. Я зараз все складу, буду фотографувати цю поличку на, прям на обкладинку собі. Також класно виглядають. Е, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я спочатку зробила примірку, поки там була, були вільні примірочні. І питаю дівчини, а де можна закрите взуття взяти? Тільки вона, а у нас немає. І от я, будь ласка, дивіться, я приміряла з босоніжками, могла оці поприміряти, які вони е, симпатичні і були б до моїх всіх образів, дуже б вони пасували. <laughs> Ну, жалко, вже зробила примірку, там стільки людей. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Легенькі, класні. Вони по сорок перший розмір є, з тридцять шостого по тридцять сьомий. Що така стильна сумка, слухайте, ну як шопер по типу, ну стильно виглядає, триста тридцять дев'ять гривень. Нестійке дно, але все одно вона тримає форму з написами, класна. Також стильні ось оці, як сказати, балетки, да? чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, як плетені, з тридцять шостого по сорок перший, є кеди чорнобілі, триста тридцять дев'ять гривень. Слухайте, ну класно. Також обруч може комусь треба, такий чорний сто сорок дев'ять і резиночка чисто чорного кольору сто сорок дев'ять гривень. Все таке чорне, ще замшеві прийшли ба-, балетки, такі в них були рожеві, по двісті дев'ятнадцять гривень. Це чорні. Ке-, от прям скрізь оці кросівки на манекенах, на таких високих підошвах. От хто любить такі ві-, високі прям підошви, це новинка. Ціна у них шістсот дев'яносто дев'ять, також по сорок перший розмір. Із одягу. Сорочку цю я вже бачила а в одному магазині. І тут вона, тільки в двох магазинах її бачила, в клітинку, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось так вона зроблена. Також тут ось футболочка. А, на ній же під... Ну, красиво виглядає, дивіться, с-, гарно, да? Оцей малюночок, і він якось так от, е, дуже мило виглядає. двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, кажу, с-, е, така футболочка є по розмір два ікс ель. Далі, а така сорочка є по розмір два ікс ель. І от спідниця, джинсові спідниці поприходили на осінь. Зараз підійду з тієї сторони, покажу. Красива ця блуза жіноча, це в них все блуза, ну як светр. Ой, слухайте, як класно. І на флісі вже, дивіться, утеплена. Так, коштує чотириста п'ятдесят дев'ять по два ікс ель. От відійду, покажу, стильно виглядає з цим написом. Дуже симпотно.
Так, скільки, а, бачите, спідниці як розбирають. <laughs> Прям вообще, то висів весь розмірний ряд, вже дві спідниці висять, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Там в примірочних скільки людей. А чому ця сукня на ній вдягнута? Мені здається, я ж таку вже якось приміряла. Ну, не знаю, п'ятсот дев'яносто дев'ять як новинка, по два ікс ель. Ух ти, яка сумка. А ну-ка, давайте глянемо. Стильна така. Гляньте, як така прям коричнева з бежевим. Ну, стильна, м'якенька, шістсот п'ятдесят дев'ять. Тут на кнопочці вона йде. Так, щось десь я схоже, що вже бачила. Ой, всередині така як замшева. Не, ну, знаєте, так зроблена, прям приємно. Приємно тримати, класно, класно. А ось з цієї сторони також взуття. Ух ти, яка сумочка, ось оця, в такому ж, бачите, кольорі точ-в-точ, да, з такої ж тканини. І маленька у вас може бути, і велика, якщо ви кудись їдете, сюди телефончик. Ну, чи, ну, так зручно, і коли в однаковому кольорі, як сет, триста тридцять дев'ять гривень. Причому вона йде з брілочком. Клас. триста тридцять дев'ять, дуже зручно. Цю можна як телефон, а сюди все, ну, багато всього покласти. Ну, як якусь таку міні-подорож, коли їдеш, йдеш, коли багато речей. триста вісімдесят дев'ять ще ось такі балетки замшеві. А ця, гляньте, одна взагалі висить. чотириста п'ятдесят дев'ять. О, бежеві ще балетки поприходили. І ось у цих сумок, бачите, їх всього дві. Тож вони класні, шістсот п'ятдесят дев'ять коштує. Отут фінальний розпродаж. Відійдемо, бо там кричить на когось жіночка. Так, що тут? От, о, може жакет такий комусь потрібен. Знаєте, зараз уже ж іде навчальний рік. Він всередині, бачите, підкладка в смужку, стильний такий сірий. І, мабуть, якщо рукав підгорнути, да, тут буде підкладку цю видно в смужку, стильно дуже придумано. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий жакет є від розміру ікс ес по два ікс ель. О, ще більш темного кольору такий є. Також смужка під низом. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять по два ікс ель. Блузу хочу показати, ось таку біленьку. Ну, щас просто, ну так, і, і, ну, потрібно, все-таки навчальний рік іде, це такі потрібні речі. чотириста п'ятдесят дев'ять така блуза по два ікс ель. Дуже приємна, така як вишивка білим, білим по білому. Спідниці чорні поприходили, спідниці дуже класно виглядають. Тут мереживо, бачите, так зверху стильно, так донизу трішки вона, е, кльош, ще п'ятсот дев'ятнадцять гривень ціна. Так, оце літнє не показую, що з цієї сторони. Ось цієї блуза, такий колір, як і не вершкове масло, більш, більш жовтенький, така симпотна. І ще тут рюшами так зроблена. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять по два ікс ель. Гляньте, красиво, сумочка стильна знову. От, от в цей раз у них сумки, хтось є, щось змінив у них.
І постав, <laughs> поставщика якогось, може там, хто шиє, може вже не Китай, а який-небудь Бангладеш. Дивіться, по-перше, як класно зроблено. Отут змійка, бачите, можна всередину покласти, не переживати за свій телефон. Ой, дуже класно. Гля, всередину поклав, закрив і не переживаєш. Там гроші, телефон найцінніше. Це воно, ну, от просто вшито сюди. Потім отут як брілочок іде такий, ну, як гаманець чи ключі покласти. Ось такий маленький. Можна пристібнути сюди чи всередину. Ще ось такий є карманчик. Ну, дуже класна сумка, от дійсно, да? Ремень іде ще довгий до неї. Клас. А ну ж скільки вона коштує? шістсот дев'яносто дев'ять. Я вам хочу сказати, що сумка і легка при цьому, не важка. Ну, і явно вони змінили якось оцього, хто виробляє їм ці сумочки, тому що якість змінилась, це прям от помітно. Така от сорочка, рукавчик короткий, може зараз щось накинути, ще й колір такий непримітний, двісті дев'ятнадцять гривень. Спідниця горошок, чорно-біла. Так, чорно-біла чотириста п'ятдесят дев'ять. Ну, тут, мабуть, такі розміри по... Ні, по два ікс ель також іде. Пропонують носити всім розмірам таку спідницю. Також ось така, як кофта, як жилеткою зроблена. Ця йде просто по ікс ель. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Далі спідниця льон, колір шістсот п'ятдесят дев'ять іде на підкладі. Така цупка тканина, ні, вона йде без підклади. Сама тканина цупка, мабуть, не просвічується. шістсот п'ятдесят дев'ять, вона йде на поясі, причому на красивому такому поясі, бачите, зроблена. І от по розмір два ікс ель. І ще в горошок є з такої ж тканини, як і ця спідниця, точ-в-точ, да? Ні, не точ-в-точ, я не права. триста тридцять дев'ять гривень така блуза жіноча, триста тридцять дев'ять по розмір два ікс ель. Так, з цієї сторони замшеві коричневі штани. Гляньте, резинка схована, н-, кльош вниз іде. п'ятсот дев'яносто дев'ять по розмір ікс ель. З цієї сторони у нас таку сукню я міряла. Гляньте, яка блуза з таким рукавом симпатичним, чотириста п'ятдесят дев'ять. Таку спідницю десь я показувала, ще п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ой, класні сукні прийшли. Такі як варені, колір дуже красивий, такий прям смарагдовий клас. І вона, знаєте, взагалі не товста, така тонесенька. Так, отака є по розмір ікс ель, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну нічого так виглядає. Навіть з цією золотою кофтиною також виглядає дуже непогано. І просто в смужку футболка, скажімо так, двісті дев'ятнадцять гривень. Штани, як в рубчик, тільки в мілки такі. Я щось міряла схоже, але це іще якісь інші. Бачите, широка така тут зверху, як резинка, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Золота, в зо-, в золото така, як люріксова, да? Блуза, вільний такий рукавчик тут коротенький. Так, і тут вона по краю так зроблена. Нічого ніде не буде передавлювати. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень від ікс ес по ікс ель.
Такий колір кому подобається. Так, жата гафре. От така гафре чотириста п'ятдесят дев'ять по два ікс ель. Це я показувала. Штани чорні, просто рівні. Так, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Просто рівні чорні штани. І укорочений жакет жіночий шістсот дев'яносто дев'ять гривень. О, ці блузи прям порозбирали тут. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять по два ікс ель розмір. Тут такі шорти подовжені, прийшли, такий пудровий колір, слухайте, виглядають так стильно, класно, як класичні. п'ятсот дев'яносто дев'ять є по розмір ікс ель. Ой, така кофта прийшла, блуза, гляньте. Так, колір як коричневий, але вона йде без підклади. Так, триста тридцять дев'ять по розмір ікс ель. Так, це я показувала. О, гляньте, які, ух ти, які кеди. Класні тут на резинках, тоненькі. О, да кеди вообще супер. Зручні. Отут на резинках. Класно зроблені такі кеди, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Спідниця, бордо знову цей колір. п'ятсот дев'яносто дев'ять по ікс ель. О, светр по типу такий тоненький, гляньте, як зроблений, ніжний дуже. Так він як, так як в'язаний, трішки в дірочку, да, такий напівпрозорий, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, дуже приємний на дотик. Такий йде по розмір ікс ель. Блуза блакитна, ніде такої ще не бачила, це точно вибита. Такий блакитно-сірий колір, вона не яскрава і як накрохмалена. Тримає форму, от дивіться, як буде класно з джинсами, дуже красиво. Оце, ну, гарна позиція, скажімо так. Святкова, те, що треба. Красиво це все зроблено. Так, і колір приємний. шістсот п'ятдесят дев'ять по розмір два ікс ель. Дуже приємний колір. А ну, з цією синьою спідницею цікаво, також буде класно виглядати. Взагалі, з джинсовими, з, з усім виглядає класно. Такі футболки прийшли, як переливаються. Ой, шістсот п'ятдесят, ой, кажу, шістсот п'ятдесят дев'ять. То блуза так коштувала. триста тридцять дев'ять гривень коштує. І ще спідниця чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ще така блузка ось в квіточку, прям таку, ну такий, троянда намальована. Так, квітка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень по два ікс ель. Іде ось така блуза в квіточку. Такі шорти коштують триста вісімдесят дев'ять гривень, полієстер, еластан, віскоза. Взуття я тут не знайшла закритого, під, ну, щоб підійшло, тому буду все з босоніжками міряти. Шорти по типу спортивні, по типу такі трішки утеплені, але знову цей трендовий колір, такий бордо, гарно виглядає. Худі тут котон шістдесят відсотків, знову таки оцей капюшон тримає форму. Тепла вона вже на флісі, ця худі, чи цей худі теплий на флісі. Я взяла L, думала, що М буде маленьке, але цей L на мене якось великувато. Да?
І думала, що з шортами буде одного кольору, але шорти все-таки темніші і інша тканина. А в худі котон дуже така, ну ви знаєте, зручно, тепло, мені подобається, як по відчуттям. І колір мені подобається. Спідниця дуже гарна, кому треба на перше вересня. По-перше, тут мереживо зроблено. Ось бачите, вона донизу така, як трішки йде, ну, ширша. На мене М сіла як треба, ідеально, п'ятсот дев'ятнадцять гривень, полієстер. А оця, я блузу цю жіночу до цього не бачила. Це більший розмір, чим я ношу, тому що не було інших. Вона на розпродажі п'ятдесят відсотків, сто шістдесят дев'ять гривень, отак як з запахом іде, така як жата. Полієстер тут також і... І ще щось. Ну, натуральної тканини немає. От мені дуже ця спідниця сподобалась, але ну, з босоніжками міряю. Якби з закритим взуттям, то було б краще. Ну, нічого не знайшла підходящого. Показую, от як воно так. Біле з чорним гарно все. Так, блуза, вона коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, але тут сто відсотків котон. Покажу вам, як і так вона виглядає. І можна її заправити. Вона йде як вибита, дуже гарна. Ну, от можна так зробити, просто хочу ще спідницю показати. Спідниця в синьому кольорі, вона трішки тягнеться. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, така синя денім, ну, стильна така спідниця. І вона п'ятсот дев'яносто дев'ять, тут сімдесят відсотків котон, тридцять відсотків еластан. От із золотою такою вона, з золотим гудзиком іде. Ну, ось зараз так, і зараз заправлю, також покажу. Заправлена вона все ж таки виглядає краще набагато, да? п'ятсот, о, ні, вона шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, дуже красива рука, взагалі тканина, красиво все це, така натуральна, класна. І в сто відсотків котон. Джинси, до речі, сто відсотків котон, такі м'якенькі, це на мені модель Momfit, новинка, такі як блакитні і синій колір, і сірий, скажімо так, змішаний колір, класна довжина, на мені розмір М, все ідеально, трішки великуваті на мене, ну зовсім трішки. І коштують вони шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. А от цікаво, ця сорочка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і вона по поліестер сто відсотків, але п'ятсот дев'яносто дев'ять в одну ціну за цими джинсами. Джинси дуже класні, хочу вам сказати, вони як трішки тягнуться, трішки. Momfit модель, от такі, і довжина класна. І з цією сорочкою як треба виглядає. Акція почалася двадцять першого, буде діяти по двадцять п'яте нуль восьме або до закінчення товарних запасів. один плюс один на товари зі знижкою. Берете два товари з помаранчевими цінниками, другий товар вам іде за одну гривню. Всього на наприклад, купальники всі йдуть зі знижками по сто гривень. Так, багато сумочок я бачила, також тут є на знижках, оці всі літні, по триста дев'яносто дев'ять гривень, а друга, ота, що двісті вісімдесят дев'ять, буде вам всього за одну гривню. От уявіть собі, які, які знижки. А ну, що тут і джинси є якісь на знижках, я бачу. Так, отакі знижки. Ні, це нова колекція шістсот дев'яносто дев'ять. Але десь я бачила багато червоних цінників. Де вони? Ці с-, Джинси зі знижками п'ятсот дев'ятнадцять гривень, причому такі симпатичні, легенькі, двадцять шість відсотків знижка. І на другі, якщо ви берете, то ви їх берете всього за одну гривню. На знижках щось можна ще знайти, а ну ці чорні. Так, триста тридцять дев'ять гривень. Далі дивимося, що тут іще можна взяти на знижках. Якісь... Ні, ці шорти йдуть без знижок. О, які симпо-, симпа-, симпатичні поприходили рюкзачки, дуже красиві, стильні. Вони тут на них просто світло якось падає, да? Вони як переливаються. Красиво цей с-, виглядає малюнок, цей стіч. Так, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. О, джинсова сорочка з таким коротеньким рукавчиком. Також виглядає класно, гляньте, яка симпатична. І чому це немає де цінничка ніде? А ну-ка, ціна на таку с-, о, двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки. І це ви берете другу річ за одну гривню всього. По розпродажу, дивіться, купуйте щонайменше дві пари жіночих колготок, платіть лише дванадцять гривень за кожну пару. Я минулого разу брала, мене просили написати, як. От я брала найбільший розмір, от четвер-, четвірка, я так розумію, у них найбільший. От на мене я М ношу, я ношу тройку. Вони якраз, якщо ви більшого розміру, чим М, то вони, ну, будуть так, знаєте, погано тягнуться, але красиві, дуже якісні, м'якенькі, на дотик, приємні, гарно виглядають. Тільки ж я вам кажу, от, що от і кому не подобається, коли вони погано тягнуться, а може комусь подобається, це може я така, не знаю. От тут я бачу, ще є знижки на білизну. О, гляньте, який красивий бюстгальтер жіночий, він що, на знижці? Так, він на знижці йде дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят три відсотки знижки. Той зелений також на таких пушапах сто двадцять дев'ять гривень. Так, а це, мабуть, без знижки, да, йде? Да, це без знижки дві позиції, низ двісті шістдесят дев'ять. О, ще в такому кольорі, ось такий же, тільки в такому, як зеленому кольорі, дев'яносто дев'ять гривень ціна. Ну, тут, де на знижках їх якби розбирають оце все, я так розумію, де знижка написана. Прикладу, берете два, дві пари ось таких трусиків за сорок дев'ять, і другі за сорок дев'ять вам ідуть всього за одну гривню. Супер, я вважаю. Але товарів зі знижкою насправді вже і не так багато. Є щось, можна обрати. І от ви взяли два товари, до прикладу, з, ну, і м-, за меншою ціною товар іде за одну гривню всього-навсього. Берете дві сумочки по сто шістдесят дев'ять гривень, наприклад, однакових, то одна, друга вам буде за гривню. сто шістдесят сім гривень ви платите за дві сумочки. Дуже файна акція. Наприклад, триста п'ятдесят дев'ять, ось такі шорти, двадцять два відсотки знижки. Берете такі шортики, берете ось таку маєчку на знижці і платите за маєчку всього одну гривню.
Слухайте, ну і головна акція один плюс один на товари зі знижкою. Знижка діє з двадцять першого по двадцять п'яте або до закінчення товарних запасів. Другий дешевший товар лише за одну гривню. Тут не написано, що тільки в цьому магазині, це скрізь з двадцять першого по двадцять восьме. На цьому я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. В якому саме магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу вам адресу. Нагадую, що акція один плюс один на товари з червоним цінником діє по всій території України по двадцять п'яте нуль восьме включно. Берете два товара, от, наприклад, сто тридцять дев'ять гривень, і платите тільки за один, а за другий всього одну гривню. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Пока!